Україна впіймала жирну рибку, ліквідувала важливого командувача рашистів. Причому навіть не одного. Схоже, наші спецслужби та розвідка працюють на повну силу. Поки офіцери окупаційної армії проводять свої наради та планують нові злочини, раптово стаються вибухи, які стирають їх самих. Цього разу улов дійсно масштабний, один із найкращих. Деталі почуєте у ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Несподівано, майже в один момент стався ряд інцидентів із ліквідації командувачів армії Р Ф. Хто на нараді вибухнув, хто на дорозі на роботу, а ще хтось кудись не долетів. Пропагандисти у жалобі і починають на всю вити. Рашистські пабліки вже повідомляють про те, що на Донеччині був ліквідований заступник комбрига дев'ятої окремої механізованої бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил Р Ф полковник Олександр Лебедєв. Свого часу цей окупант викладав вогневу підготовку у ростовській філії Всерашистського державного університету юстиції. Там теж плачуть за полковником. Окрім цього, рашистські пабліки голосно оплакують ліквідацію офіцера Єгора Калінського. Той отримав популярність як адміністратор зет-каналу «Архангел спецназу». Загарбник із позивним «Щит» вирушив у пекло під час участі у бойових діях в Україні, передають РосЗМІ. Зазначається, що окупант задвохсотився у стрілецькому бою під час штурмових дій на Донецькому напрямку. За даними ЗМІ, йдеться про старшого лейтенанта Єгора Капінського, який закінчив Московське вище військове командне училище. До слова, в Україні був ліквідований і генерал-майор рашистської армії Павло Клименко. Пише окупантська служба «Радіо Свобода». Він командував п'ятою окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Захарченка. Клименка звинувачували в організації злочинів проти самих же рашистів і у збиранні грошей із підлеглих за відставку до тилу. Обставини його ліквідації невідомі. Про ліквідацію сорокасемирічного Клименка першими повідомили про воєнні пабліки і блогери. Рашистському виданню «Важної історії» вдалося підтвердити особи його сестер, які коментують ліквідацію у соціальних мережах. У розслідуванні видання «Астра» йшлося про те, що Клименко організував для рашистських військовослужбовців нестерпні умови на території покинутої шахти в окупованому Донецьку. Там їх змушували погодитися на участь у штурмових групах і вимагали у них гроші. Деякі рашистські блогери критикували його за високі втрати. Стверджувалося, що у його підрозділі можна було бути відправленим у тил за хабар. У коментарях до посту про його ліквідацію в одному із пабліків були десятки повідомлень, імовірно, родичів трьохсотих рашистських військовослужбовців, які критикували генерала, і зараз допис видалено. Павло Клименко народився у Ставропольському краї. До повномасштабної війни він служив в окупованому Р Ф Криму.
За даними російських ЗМІ, саме солдати п'ятої окремої мотострілецької бригади ліквідували американця Рассела Бентлі, який з початку війни воював за бойовиків Д Н Р. Також вони ліквідували рашиста Володимира Фролова, якого мобілізували на війну проти України із третьою групою інвалідності. До слова, Клименко став восьмим рашистським генералом, який потрапив на концерт до Кобзона на війні Р Ф проти України, чию ліквідацію підтвердили також і незалежні дослідники чи журналісти. Нагадаємо, що раніше в окупованому Севастополі вибухнув автомобіль разом із капітаном першого рангу Чорноморського флоту Р Ф. Попередньо спрацював вибуховий пристрій. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «База». Представник окупаційної влади міста Михайло Развожаєв теж підтвердив, що в автомобілі був військовий. Усередині автомобіля знаходився водій. Його оперативно змогли евакуювати та передали співробітникам швидкої допомоги, але врятувати його не вдалося. Він також заявив, що очевидно, що не можна виключати можливість диверсії. Телеграм-канал «Маш» повідомляє, що затрьохсочений військовий виявився начальником штабу сорок першої бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту, капітан першого рангу Валерій. За ним нібито стежили близько семи днів і стверджується, що саморобний вибуховий пристрій був закріплений на днищі автомобіля із боку водія. Окрім цього, після ураження штабу Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі було ліквідовано тридцять чотири офіцери, серед них і командувач Чорноморського флоту Р Ф. Внаслідок удару по штабу Чорноморського флоту Р Ф в тимчасово окупованому Севастополі був ліквідований його командувач Віктор Соколов і понад тридцять офіцерів. Про це повідомляла прес-служба Сил спеціальних операцій. Після ураження штабу Чорноморського флоту Р Ф було ліквідовано тридцять чотири офіцери, серед них командувач Чорноморського флоту Р Ф і ще сто п'ять окупантів було затрьохсочено. Будівля штабу не підлягає відновленню, заявили в Силах спеціальних операцій. Окрім того, військові повідомили і оновлені дані про втрати рашистів внаслідок знищення бойового десантного корабля «Мінськ», враховуючи факт, що Б Д К «Мінськ» мав наступного дня вийти на бойове чергування. Особовий склад був присутній на Б Д К. Безповоротні втрати становили шістдесят двоє окупантів. Ну а тим часом Збройні сили України задвохсотили одного генерала і ліквідували кількох офіцерів армії К Н Д Р у Курській області. Про це передає Financial Times. У Мар'їно, що у Курській області, внаслідок удару по санаторію був задвохсочений північно-корейський солдат. Як розповіло джерело видання, удар по Мар'їно був одним із тих, які націлені на північно-корейських військовослужбовців у Курській області протягом останнього тижня. За його словами, українські сили шукали місця дислокації корейців, адже яких рашисти зосередили там. Як пише Financial Times, особу північно-корейського генерала не розкривають. Однак раніше було відомо, що Північна Корея направила генерал-полковника Кім Чин Бока, щоб той контролював підрозділи спеціального призначення «Штурмовий корпус». Підтвердити, що саме він був задвохсочений у Мар'їно, неможливо. Але будемо чекати розкриття подробиць вже незабаром. Також ГУР підтвердило ліквідацію майора Р Ф у Луганську Дмитра Первуха. Він обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби.
Далі цитую. У центрі тимчасово окупованого Луганська вибухнув автомобіль УАЗ «Патріот». Всередині машини перебував офіцер рашистської окупаційної армії майор Дмитро Первуха. Йдеться в повідомленні. Первуха перебував на службі підпорядкованого Генштабу зе ес ер еф двісті сімдесят третього розвідувального центру військова частина п'ятдесят три вісімсот сорок сім, чий пункт постійної дислокації розташований у місті Новосибірськ. На окупованих територіях України майор Первуха обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби. Ну а тим часом у Бердянську ліквідували суддю-зрадника Віталія Ломейка. Він знаходився в підірваному автомобілі. Про це повідомляє ГУР. Далі цитую. Біля шостого будинку на вулиці Красних Партизан у мікрорайоні Лиски неподалік порту у тимчасово окупованому Бердянську вибухнув автомобіль, в якому перебував зрадник Віталій Ломейко. Йдеться у повідомленні. До слова, Ломейко – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни. Він свідомо і добровільно пішов на співпрацю із рашистськими загарбниками. Ломейко причетний до воєнних злочинів проти українців в умовах окупації. Між тим, у рашистських медіа повідомили і про втрату ударного гелікоптера Ка п'ятдесят два. Про це заявило декілька рашистських блогерів, які пов'язані з авіацією ер еф. Зокрема, блогер Файт Бомбер та воєвода Віщайт повідомляє, що командир гелікоптера затрьохсотився, а штурман Ка п'ятдесят два врятувався. Інших подробиць рашистські блогери поки не розголошують. Ймовірно, штурману вдалося врятуватися завдяки системі катапультування у цьому гелікоптері. Ну і до слова, російський гелікоптер Ка п'ятдесят два – це грізна зброя, здатна завдавати чималої шкоди. За різними оцінками, до початку повномасштабного вторгнення Пе Ка ес ер еф мали від ста сорока до ста шістдесяти цих бойових гелікоптерів.
Наші військові активно знищують як рашистів самих, так і техніку. Взагалі, рашисти, вони не цінують життя своїх військових, кидають всіх на м'ясні штурми і величезна кількість втрат у них. І якраз про це будемо далі говорити. Щотижня у боях в Торецьку наші мінусують приблизно один механізований батальйон ОТУ «Луганськ». Найчастіше вони використовують піхотні штурми, оскільки у міській забудові техніці важко проїхати. Її у них багато, тому вони просто закидують нас, розповіла речниця ОТУ. І так, це один також із варіантів їх тактики – просто йти на пролом, кидаючи купу особового складу техніки. Вони просто знають, що в них цього купа, що вони переважають у цьому, на жаль, і тому таким чином користуються цим. Ну і також довго говорили про те, яка ж ситуація у Запоріжжі. Рашисти нібито і там концентрували певну кількість військових та техніки і е, говорили про те, що, можливо, буде новий наступ на цьому напрямку. Е, Проте це черговий фейк та прояв ІПСО, який поширюється у мережі. І про це більш детально розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Давайте його послухаємо.
Рашисти накопичили свої війська, напевно, ще два з половиною роки тому, коли вони перебувають на запорізькій лінії фронту. Вона є фактично стабільною. І, ви знаєте, ми постійно контактуємо з нашими військовими, з військовим командуванням на запорізькому напрямку. Так, дійсно, ситуація непроста, ситуація складна, ситуація вона контрольована. Ну, ми не лише комунікуємо, так би мовити, ми надаємо постійну підтримку і допомогу. Це наш внесок в оборону Запорізької області як території України. Ця допомога – це оборонний фонд, який становить понад два і два мільярди гривень. Це постійна допомога різними засобами, це і безпілотні літальні апарати, і системи радіо, і реби, і автомобілі, ну і інша техніка, інші засоби та обладнання. Таким чином ми вносимо, так би мовити, даруйте за тавтологію, свій внесок в оборону Запорізької області. Ви знаєте, я оці всі інформації сприймаю як от штучне нагнітання ситуації. Як на мене, з одного боку, це е, очевидне російське ІПСО, це на рашистських смітниках розміщують подібного роду інформацію. Мета головна – це деморалізація і українських військових, і мирного населення. Це сіяння паніки, розпачу е, тощо. Ну а з іншого боку, знаєте, мене ще приголомшує діяльність деяких українських авторів цифрового контенту, які називають себе журналістами, які часто густо поширюють контент з певними провокативними, скандальними заголовками і анонсами. Ну, і, на жаль, вони сприймаються багатьма ну, вкрай серйозно, тому що ми розуміємо, психологічно, психологічно вигоріли люди, і таку інформацію вони сприймають вкрай чутливо. Ну, це, так би мовити, репліка від мене щодо запорізького напрямку.
Ну і далі також будемо говорити про наших партнерів і про ту таку довгоочікувану підтримку у вигляді озброєння, яку ми від них чекаємо. Будемо говорити про ракети «Таурус». Досить багато останнім часом говоримо про те, що Німеччина якби хоче нам їх передати, але все якось у неї не виходить.
І будемо говорити про те, що дійсно Україна працює з Німеччиною, щоб було більше спільного в питанні Таурусів, так би мовити. Про це заявив наш президент України Володимир Зеленський. За його словами, ці ракети можуть все ж таки допомогти Україні уражати більше цілей на російській території. Розуміємо це прекрасно, але, на жаль, поки що їх ще не маємо. Україна працює з Німеччиною над тим, щоб виробити спільне розуміння важливості питання крилатих цих ракет, як передають також кореспонденти з видання «Юніан». Про це президент України Володимир Зеленський сказав на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Києві. Ну і, до речі, нагадаємо також, що вона відбулася сьогодні. І сьогодні також, знову ж таки, канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до столиці нашої країни. Про це, до речі, більш детально будемо говорити далі. Ну і питання Таурусів, звичайно, знаєте, у нас є з Олафом дуже багато спільних поглядів на деякі питання, є різні погляди на деякі. Ми працюємо постійно над тим, щоб у питанні Таурусів у нас було більше спільного, повідомив він. Ну і також голова держави додав, що далекобійна зброя – це виклик для України. Ми працювали над позицією Німеччини, Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії. Я вважаю, як би це нам допомогло. Військові цілі Російської Федерації ми могли б вважати і вражати їх ще більше, наголосив Зеленський. При цьому у канцлера Шольца запитали, як же він пояснить українцям, що Німеччина не виконує прохання стосовно надання ракети «Таурус» та не підтримує запрошення України до НАТО. Ну і як наголосив сам Шольц, Німеччина надає Україні найбільшу військову допомогу в Європі. Зокрема, Німеччина доставляє до України не лише П П О, а й артилерійські системи, зенітні ракети, ракетні системи різних типів, танки і також організували хаби з ремонту озброєння. Ну і Шольц підтвердив, що у Німеччині дискутують, чи надавати Україні окремі системи, у тому числі з огляду на радіус дальності цього озброєння. І також ще сказав Шольц про те, що але це не означає, що ми послаблюємо свою допомогу, вона й надалі буде дуже широкою. Ми розраховували до дві тисячі двадцять шостого року, ми би оснастили шість українських бригад. Так також канцлер Німеччини доповів. Ну і також не будемо забувати, що зовсім недавно Олаф Шольц відвідував і Москву. Також ми про це говорили з вами, і були такі досить неприємні новини з приводу цього. Ну і сьогодні, знову ж таки, він відвідав вже нашу країну, нашу столицю, і знаємо, який наш український народ незламний, і як він сильно любить, так би мовити, жарти. І також в мережі вже з'являлися відео про те, що Олаф Шольц виходить з потяга. Я думаю, вже більшість з вас його могли бачити на, у соціальних мережах, в мережі інтернет в цілому, і виходить він там так, з таким невеличким чемоданчиком, так би мовити.
Ну і досить цікаві такі думки дописували українці з приводу того, що ж у Шольца в чемоданчику тому, і дописували вони досить багато думок з приводу того, що, можливо ж, там все-таки ядерка чи міні-Таурус в цьому чемоданчику, бо досить це так смішно виглядало, знаєте, як він виходить з цього потяга з цим таким кейсиком. Зараз ми надалі ви ще покажемо також більш детально це відео. Ну і дописували про те, що дійсно ще зовсім недавно, точніше вчора ми вам розповідали про цю новину, про те, що вже можна отримати тисячу Зеленського. Бачили також такий жарт в соцмережі TikTok про те, що дописували, до речі, наші колеги з Еспресо, про те, що на цьому відео написали той самий друг, який повернувся з Німеччини заради тисячі Зеленського, типу, що цей чемоданчик там могла б влізти ця тисяча. От, таке ядерка чи міні-Таурус, мережа дійсно вибухнула мемами через Шольца із цією загадковою, так би мовити, валізкою. Тож давайте далі подивимося, як це було.
Пане канцлере, дозвольте малесеньке уточнення. Сьогодні в Київ ви приїхали із сріблястою валізкою. В українців вже народилося дуже багато теорій, що ж було в цій валізі. Якщо це інформація не під грифом секретно, поділитись з нами, що в валізі. Дякую.
Wie genau wollen Sie das jetzt wissen?
Наскільки детально ви це хочете знати?
Also im Wesentlichen handelt es sich um Reiseutensilien,
Загалом, це ті речі, які беруть в дорогу. Ну, те, що треба перевдягатися, ну, те, що потрібно.
Wäsche und sowas, was man braucht.
Все-таки не втримався наш український народ, цікавість взяла своє і вирішила спитати Олафа Шольца, що ж все-таки в тому чемоданчику він привіз, і відповідь ви самі чули. Ну і також, взагалі, якщо говорити про цей візит, то він став досить таки неочікуваним до України і неоголошеним. Різні теми обговорював Олаф Шольц з Володимиром Зеленським. І далі більш детально від доктора філософії, політичного експерта Андрія Городницького про цей візит, з якою метою він був здійснений, і також, звісно ж, про ті Тауруси, які ми продовжуємо чекати, а Олаф Шольц категорично проти надання нам цих далекобійних ракет. Слухаємо.
Шольц не має дозволу від Сполучених Штатів Америки надавати ці Тауруси. І плюс ми не знаємо, яка кількість цих Таурусів є в робочому стані. Е, є багато обставин, які дійсно не дозволяють е, Німеччині передавати це озброєння. Я не захищаю її, я говорю лише по фактам. І гіпотетично дійсно це можливо. Я не вірю в те, що Німеччина не має можливості виробити ту кількість Таурусів і передати Україні. Тим більше там Південній Кореї вони передавали і не одну кількість, е, і навіть Південна Корея може, в принципі, передати, але вони цього не роблять. І я неодноразово вже розказував про те, що є певні країни-сателіти Сполучених Штатів Америки, які виконують лише те, що хочуть, і те, що мають, не, не, не те, що мають плани американці. На жаль, ми поки що не отримали цього дозволу на от такого самого типу озброєння. В принципі, чи можливо це, наприклад, до ем, гіпотетичного замороження конфлікту, поки що я цього не бачу. Чи можливо це після, можливого, знову ж таки, гіпотетичного невдалого, невдалих перемовин і продовження вже конфлікту повномасштабного? Е, цілком можливо. Знову ж таки, це буде залежати від обставин, які будуть складатися на фронті, і від політичних перемовин. Чи потрібно нам настільки ці Тауруси? Та нам потрібно, в принципі, будь-яке озброєння, яке може нанести нашому ворогу е, той чи, той чи, ім, той чи інший е, destruction, знищення. Ми розуміємо, що Україна е, має також і виробляти своє озброєння, свої ракети, і в тій кількості, які їй потрібно. Тобто ми постійно молимося на наших партнерів, що дайте нам хоч щось, але також ми маємо розуміти, що без нашого е, включення суб'єктного у цій війні ми можемо надалі програвати у об'ємах виробництва цього озброєння. Я нагадаю, що вся Європа виробляє таку ж кількість озброєння, стільки Росія виробляє за е, три місяці. Е, тому чи включається Європа взагалі у виробництво? Так, включається, вони дійсно інвестують багато. За три роки було інвестовано більше ста шістдесяти мільярдів євро. От, і близько шістнадцять відсотків зріст якраз зросли інвестиції саме в цей сектор. Чи приносить це користь Україні? Так, приносить. Ми маємо набагато більше постачання озброєння. Але, знову ж таки, багато чого залежить від політичної волі наших найголовніших партнерів. Поки що цієї політичної волі є дуже замало. Ми тому ми всі і надіємося, звичайно, що коли Трамп прийде до влади офіційно вже двадцятого січня, і цієї політичної волі може стати набагато більше.